Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Скандал з похованням військового на Рівненщині. Рідним заборонили його відспівувати в єдиному храмі села, тож труну довелося везти аж у райцентр, ну а потім назад.
Чому священник не відчинив храм і як громада вирішила його покарати, розкаже Володимир Миколайчук.
Добрий день, синок. Я прийшла до тебе провідати тебе.
Любов Козелець несе троянди на могилу сина Івану назавжди 27. Доброволець загинув під Бахмутом. Та щоб поховати як належить, тіло полеглого у закритій труні довелося везти за 14 кілометрів від рідного села.
Це ж з Рівного везла сюди, скільки світа. Отсюда везла знову у Сарни, щоб от співали. І з Сарного знову везла його сюди, щоб поховати. А він навіть й не прийшов.
Мова про місцевого священника, отця-настоятеля Свято-Миколаївського храму Московського патріархату. Він, стверджує мати, відмовився відспівати полеглого. Згорьована Любов Козелець знайшла батюшку з ПЦУ, та йому й родичам дверей церкви не відкрили.
Воїн загинув напередку. Пройшло дуже багато часу, і ви самі розумієте, що можна було возити в труні туди-сюди. Його треба було відспівати раніше, щоб з першого воїна почалася б українська церква в нашому селі.
Після скандалу селяни вирішили перейти до ПЦУ. За це проголосували зо 200 жителів. Запрошували на збори й отця Василія, вчинок якого й обурив селян.
І він сказав, що я до вас не прийду. На збори я не явлюся. От. Ну і, певне, люди, які були в церкві, вони прийшли до нас голосувати і сказали, що там теж збори проводять.
Прихожани Свято-Миколаївського храму свого священника захищають. Кажуть, вся ця історія з відспівуванням – звичайна провокація, щоб забрати храм.
Саме проблему над своїми синами, мене теж син ще на другий тиждень як погиб, захоронили. Мене всі пустили в церкву. Ні, нічого, сили ніякої, труда ніякого не доложують, а хочуть забрати храм. Ну, треба ж якось у своєму селі живемо, то треба якось так по-дружески.
Отець Василій пояснює, і сам не був проти відспівати захисника, лиш не хотів пускати до храму священника з іншої церкви.
Перед тим було дуже багато таких чинників, що не хотілося, щоб представники ПЦУ заходили навіть до храму. Тому що якісь були систематичні якісь аналогії і ображання людей.
Із рішенням перейти до ПЦУ священники і парафіяни храму не згодні, тож поки у церкву не пускають і обіцяють судитися. Водночас жителі села вже подали документи на реєстрацію парафії.
Той священник, який зараз знаходиться в церкві і під УПЦ, він може прийняти рішення і перейти разом зі своєю всією паствою до ПЦУ.
Або ж вже буде вирішуватися в Рівному там єпархіальний собор чи
Громада села Тріскині стала 50-ю на Рівненщині, що перейшла до ПЦУ після повномасштабного вторгнення. Із Рівненської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.